Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про 10 книг, які я обрала читати на цю зиму. Тобто це не тільки на грудень місяць, а на всі три зимові місяці. От, напланувала я багато, але хто знає, чи встигну я прочитати їх чи ні. От, і ще створила таку от різдвяну новорічну атмосферу, тому що взагалі якийсь такий останнім часом настрій не святковий. Ми навіть шуткуємо з Женькою, що от ми кожного ранку просинаємось, і у нас за вікном просто якесь макондо. Хто читав «100 років самотності, ті розуміють, про що це. Тобто кожного дня йде дощ, так похмуро, сиро, і от уже місяць, навіть більше, у нас макондо за вікном. Ось так. Тому, можливо, обираючи ці книги, читаючи їх, я створю якийсь такий настрій святковий. Зробила ось таку книжкову ялинку, чомусь навіть немає настрою в цьому році ставити звичайну ялинку. От, тому поки так. От, тому заварюйте собі в кружки те, що ви любите, і будемо починати. І перша книга, яку я вже почала читати, це книга Дена Сімонса «Терор». Я давно хотіла цю книгу почитати, я ще пам'ятаю той бум років там 5 тому, коли ця книга була дуже популярна російською мовою. Я працювала в книгарні, у нас завжди вона була, ще то в кіновкладинках. Тобто ця книга була популярна і є навіть серіал. От. Я її взяла зараз читати, тому що знала, що тут буде от така зимова атмосфера, не те, що зимова, а взагалі це буде класна історія. І Ден Сімонс дуже багато працював над цим текстом. Тож у нас в основі сюжету реальна історія про два кораблі, це Еребус та Терор, які йдуть в експедицію для того, щоб знайти північно-західний прохід у Північному Льодовитому океані. І до того вже були спроби, але вони були невдалі, тому кораблі поверталися назад. І зараз ці два кораблі, вони їх там перебудували, якісь там механізми додаткові створили, ну, тобто модернізували як тільки могли, тобто гарно підготувалися, і якраз ці два кораблі вирушать в цю експедицію. І чим мені подобається ця книга вже, я прочитала небагато, зараз вам скажу 52 сторінки, що тут у нас нелінійний сюжет. Тобто у нас є поки що три, ну поки що я зустріла три герої. Це два капітани корабля, один це ірландець <laughs> Я от досі десь побачила просто, що я його називаю Крузьє, ну, типу на французький манер, але він і ірландець, і наголос ставиться на інший, якось по-іншому, тобто я ще поки що нормально не можу це сказати прізвище. Також є у нас Франклін, це капітан Ребуса, і ще не запам'ятала ім'я, тут буде помічник лікаря, який веде свій щоденник. Тобто тут ще і епістолярний такий жанр буде нам розповідатися. І ось також нелінійно нам є кусочок, вони вже там 2 роки, наприклад, в цьому плаванні, так? А потім ми повертаємося, де тільки вони вирушають в це плавання, як тільки збирається команда, збирається провіант. Потім у нас історія про те, що якесь незрозуміле щось, якесь чи то монстр, чи то чудовисько там членів екіпажу там переслідує, вбиває. Тобто, дійсно цікаво, поки що, звісно, нічого не зрозуміло, 50 сторінок, але тут 700, здається, 670. І книга — це нелегке чтиво, от відразу скажу. Тобто тут, по-перше, шрифт, він такий манюсінький, мало діалогів, багато, навіть з першої сторінки, багато оцієї корабельної термінології, яку там є сноски. І, наприклад, я вже вивчила слово тороси, це такі штуки, якби осколки льоду, які отак один на одного нашаровані. Ну, тобто всі знають цю картинку, всі бачили, що це таке, але знати, що це тороси, типу, я не знала. І тут багато от всякої такої термінології, слог у самого автора також такий важкенький, тому я думаю, що з моєю зараз роботою завантажена не отак, а отак. Цю книгу я буду читати весь грудень. Мені це подобається. Я хочу от прям, хай не побагато, але от повністю розжовувати цю історію, запам'ятовувати її. І тут там прикольні якраз <laughs> зимові, супер, мінус 50 градусів по Цельсію, дуже зимові такі атмосфери і холода. От, тому от максимальна зимова книжка. І я сподіваюся, що вона прям буде от топ-топ, можливо, там, не знаю, хочу, наприклад, щоб вона там ввійшла в топ року, якщо я встигну прочитати її до кінця цього місяця. Ось так. Наступна книга, яку я внесла в свої зимові плани, це «Хочу покласти цьому край».
Це буде якийсь типу детектив-трилер. І чому я взагалі внесла її на зиму? За обкладинки, бо тут ось машина просто в снігу в якихось кучугурах. Типу, я не знаю, що там буде всередині, чи є тут щось зимове, якась зимова атмосфера, можливо, там взимку щось трапляється. Чисто от по обкладинці я бачу сніг, я думаю, це піде в зимові плани. <laughs> От тому так. Ну, книжечка така невеличка, маленька. Загалом, якщо цікавий трилер або детектив, це буквально там на день-два. Тим паче, отут уже шрифт такий великий, бачу, діалоги є, тому має прочитатися доволі швидко. Чи буде тут зимова атмосфера, дізнаюся вже, коли прочитаю, і розповім вам у прочитаному. Наступна книга – це Тес Геррітсен і її «Шпигунське узбережжя». Я вже її показувала в покупках цю книгу, там буде якраз розповідь там про колишню, чи то, зараз скажу, колишня шпигунка. От, і про те, що вона вже зараз власниця якоїсь такої ожинової ферми, і одного дня на її там порозі з'являється труп, а це значить, що якісь її там колишні недруги знають, де вона, хто вона, і оце все буде. Також дуже скучила за Тес Геррітсен, я вже давненько прочитала її весь цикл про хірурга і не купляла ці нові книжки, які виходили, тому мені хочеться таке почитати. Ну, і плюс також обкладинка, тут все таке зимове, іде лисиця, тобто сподіваюся, що також там щось буде взимку, щось прикольне, класне. От, також швидко читаю Тес Геррітсен, тому прям уже чекаю, коли буду її читати. Так, далі вже треба <laughs> мені закінчувати трилогію Аберкромбі. Я прочитала перші дві книги першого закону, це заключна частина. Як обіцяв мені Женька, тут стане все зрозуміло, тут буде супер багато інтриг. Ну, подивимось. От, тому що, ну, перша мені взагалі якось не дуже сподобалося, в другій частині мені не сподобалася там певна сюжетна лінія, де головні герої йшли, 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 наче прийшли, а там не те, що вони чекали. От, і сподіваюся, тут вони не так довго будуть ходити, як в попередній частині. От, загалом вже хочу закінчувати цю трилогію, тому що вже багато, ну, вже всі книги, які видавали КСД Аберкромбі, у нас є, тобто вже там зможу потім читати там якісь наступні книги, коли мені захочеться фентезі, тому що от Ротфуса я прочитала, от, тому далі потрібно брати Аберкромбі. Я сподіваюся, якраз так, ця книга мені дасть відповіді на всі мої питання, які були по першим двох книгам. Наступні книги я вам покажу відразу дві, тому що це дві дитячі книги, це друга та третя частина «Різдвозавра». Того року я прочитала першу частину і якось, в мене були і друга, і третя, але я якось не встигла їх прочитати.
Типу, перше мені сподобалося. Мені сподобалася сама ідея, яку автор виніс. Мені сподобалося, що він головного героя взяв хлопчика з інвалідністю і от там розповідав про його пригоди. Це дійсно класно, що він зробив такого героя, де зараз дітки, так, які мають якусь там інвалідність чи вади зі здоров'ям якісь, можуть побачити себе в цьому хлопчикові, можуть побачити, що можна там жити там цікаво, класно, натхненно. Ну, і мені прям дуже сподобалося. І в кінці там, здається, в подяках автор ще розповідає там про свій фонд, здається, якраз в допомогу цим діткам. Ну, тобто, ну, дійсно класна ініціатива. Ну, мені прям дуже зайшло. І історія сама цікава про те, що хлопчик от на Різдво захотів собі, побажав динозавра, то що він дуже любить динозаври, в нього там вся кімната з динозаврами, піжама з динозаврами, все з динозаврами. От, і там ще є частина, де там розповідається про Санту, про те, як там було якраз яйце з цим динозавриком, як там у нього в Лапландії аля там цей динозаврик, його різдвозавром назвали, і потім як оцей ж хлопчик з ним зустрівся, які у них були пригоди. Ну, дійсно така класна, цікава історія. От, і мені все рівно, що вона дитяча, мені таке подобається. От, я хочу прочитати, сподіваюся, що в цьому році я якось встигну і другу, і третю частину прочитати, бо є вже четверта, то четверта вже на наступний рік залишиться, це вже точно, тому що в мене навіть її немає в придбаному. От, тому, коли мені захочеться такої класної, дещо смішної, не такої важкої історії, просто легке, супер легке чтиво, ну, як не знаю, як какао з маршмеллоу. От у мене асоціація, оці дві книги, це от какао з маршмеллоу. Коли мені таке захочеться, я візьму ці книги, навіть там, не знаю, читаючи терор, коли я вже там, можливо, трохи підзаморюся від цього всього, можу брати якусь із цих книжок, між читанням прочитати, і це буде класно. Тому от Різдвозавр, друга і третя частина буду читати. Далі у мене буде також заключна частина Хронік місяця. Я прочитала Крес якраз перед тим, як почала терор, я її дочитала. І у мене тепер Вінтер лишається найоб'ємніша з усіх. Тут, здається, 700 сторінок, майже 800, 780. Тобто тут у нас завершальне все, тут у нас будуть якраз чотири головні, ну, героїні, так. І чим все це завершиться?
Я думаю, що я її буду читати десь у лютому місяці, тому що поки що от я пам'ятаю Крес, мені поки що не дуже хочеться цю брати от десь зараз, наприклад, так, а трошечки нехай все в голові устаканиться, так, і от думаю, в лютому якраз, коли будуть такі прям морози, буду читати Вінтер. От, і дізнаюся, чим все закінчиться, от, хто з ким залишиться, чи всі виживуть, чи хтось помре, дуже буде цікаво. Тому Вінтер. Наступне, що я вам покажу, це мої два улюблені автори. Так? Це буде книга Арчибальда Кроніна, це «Зорі дивляться вниз». Я давно її хочу почитати, вже в роках вимірюється, скільки я її вже хочу почитати. Але я знаю, що багато відгуків є класних, вона, типу, там суперкласна. Я її так відтягую, відтягую, як от такий ласий шматочок. І думаю, все, ні, цієї зими я маю прочитати Кроніна, от його цей об'ємний якраз роман. І сподіваюся, що мені сподобається. Я вже, починала, я розповідала в одному з відео, що я вже починала там, пробувала, який переклад, як воно читається, то дійсно класно. І оце прям те, що я знаю, зайде мені 100%, тому думаю, може десь у січні якраз буду читати. Тому Арчибальд Кронін і «Зорі дивляться вниз» в планах на цю зиму. Далі, також один із моїх улюблених авторів – це Сомерсет Моем і його «Різдвяні канікули». Признаюсь вам, що я починала цю історію, не пам'ятаю, скільки років тому, читати в електронці, ще російською мовою, ну, типу, це було дуже давно. Я почала, але чомусь закинула. Чи то хотіла придбати собі саме, примірник, щоб читати у папері. Ну, типу, щось мене перебило, і я забула за цю історію, а потім уже декілька років чи рік назад я побачила, що от ця історія вийде у книголав, і така думаю, о, класно, і ще тут така класна обкладинка, прям мені дуже подобається. От, знаю, що деякі кажуть, що це, типу, не зимова історія, і що із зими тут тільки те, що головний герой приїжджає якраз на ці різдвяні канікули, чи то до себе додому повертається, чи, ну, типу, кудись він приїжджає там і розповідає про своє життя, про своє там кохання і тому подібне. Тобто це якась така буде а-ля сповідь. От. Але мені все одно. Все, що напише <laughs> Моєм, я буду читати, і я впевнена, що Я знайду тут щось для себе, можливо, що буде асоціюватися з цим періодом. Можливо, тут не все так, знаєте, на поверхні лежить. Можливо, треба буде копнути трішечки глибше. От, але коли вже прочитаю, розповім, вона така невеличка книжечка, буквально там манюсічка. Доволі таки, ну, нормальний шрифт, не маленький. От, тут 200, 200, 200, 237 сторінок. Тому, думаю, за один день, за півтора-два я її осилю. Так, дев'ята книга, у мене її немає у папері, але це також продовження циклу, яке я так уже трошечки так надкусила в електронці, якраз коли не було світла. Це книга «Содом і Гомора» Марселя Пруста. Це його четверта частина «На Сванову сторону». Я на початку цього року, тобто також минулої зими, прочитала ось цю книжечку, це про гармантів здалеку і зблизьку якраз. Ну і, звісно, потрібно ж продовжувати, просто я не розумію, якось так швидко Фоліо почало випускати Пруста того року. Можливо, хто пам'ятає або цікавиться, згадайте. Якось так швидко перша частина, потім вони видали третю частину, потім там другу частину. За один рік три частини видали. А цього року я сиджу і чекаю, думаю, ну давайте, давайте, четверта, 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 тому що зараз і лабораторія видає, але вони видають в перекладі Перепаді, який мені не дуже подобається. Я все чекала, що цього року якраз Фоліо там перекладе або ще щось, ну, четверту частину. І чекаю, і чекаю, і чекаю, і чекаю. І лабораторія ось тільки виходить у них третя. Я думаю, окей, доведеться читати в перекладі Перепаді. Ну, я знайшла в електронці, тому буду читати в електронці. Це має бути щось прикольне, тому що я вже там прочитала главу, напевно, якраз коли світла не було. І там якраз будуть розповіді, думки, філософські якісь висловлювання нашого головного героя Марселя, який уже не хлопчик, тобто він уже в такому підлітковому, юнацькому віці, і він помічає якраз деякі одностатеві відносини між своїми знайомими. Як він це описує, ну, це цікаво дійсно почитати, якраз літературі того того сторіччя, і так як це описує Пруст. Ну, тобто і навіть назва «Содом і Гомора» говорить про <laughs> багато що. От, тому буду читати, і мені прям цікаво, що ж там буде. І 10-та книга, яку я вам показую, це нещодавні мої покупки на Чорну п'ятницю. Як я вже казала в телеграм-каналі, я свої покупки буду знімати вже після Нового року, тому що я і так випала з одним відео до кінця року. Я не знаю, чи знімати вам його чи ні. Це мої рекомендації, що читати взимку. Це якраз мало бути відео замість цього відео, <laughs> яке я знімаю з тим, що я буду читати. І я от не знаю, я тут, звісно, можу його зняти, але чи потрібно воно, бо я зараз заходжу просто в YouTube, і там, ну, кожен блогер, у кожного блогера є відео, що читати взимку. Я, звісно, склала свій якийсь такий список з тим, що я рекомендую. Там є книги, які, можна сказати, такі очевидні, а є і неочевидні книги. Я от не знаю, буде він доречний, ну, буде це відео ще доречне, чи не буде, чи треба воно, чи не треба. Напишіть мені, тому що я ще не визначилась, чи буду його знімати, чи ні. На покупки точно підуть уже в новому році буде. Так от, показую вам одну книгу, яка приїхала з Чорної п'ятниці від КСД, це «Каїнова щелепа». Можливо, ви вже бачили, чули про цю книгу, типу, це книга-головоломка. Тобто тут у нас є ось кожна сторінка, це от окрема сторінка якоїсь розповіді, до неї якісь коментарі. Сторінка якоїсь розповіді, якісь коментарі. Тобто тут має бути 6 історій вбивць, ну, вбивств якихось, там і 6 підозрюваних. І нам потрібно з якимись, не знаю, там, логікою, своїми там розумовими здібностями поєднати оце все, щоб воно склалося в якийсь от єдиний пазл. Я раніше думала, ну, типу, коли ще не знала, ну, не бачила цю книгу вживу, що тут прям саму книгу треба там різати щось, ну, з нею. Тобто її в кінці, знаєте, ще було колись там «Знищ свій щоденник», коли такий чорний одного там періоду часу він був дуже популярний. От я думала, що, ну, типу, в кінці цієї книги не має бути. Я думаю, ні, я точно так не буду робити, типу, ну, що буду, на що я її купляла, щоб потім її просто порізати. Але тут виявляється все не так. Тут виявляється, ну, ось де книга у нас закінчується. Ось. І далі є ось такі сторіночки для розрізу. Типу, це зменшені копії оцих всіх сторіночок, де ви можете якраз от їх вирізати собі для зручності. Тут, ну, типу, для нотаток, ну, це з іншої сторони. І можете, я не знаю, так, знаєте, розвісити, як оце отут показано на форзаці, типу, кожну там, ну, працювати якось з цією книгою, так?
І прикол ще в тому, що відповіді тут немає, чи ви там розгадали, чи не розгадали, як тут написано в передмові до того, як користуватися цією книгою, що правильну відповідь на цю головоломку ретельно оберігає фонд Лоуренса Стерна, Велика Британія, куди всі охочі можуть надіслати свої варіанти її розв'язання. Тобто, ну, всього поки що із всіх, напевно, людей, що прислали їм так свої якісь здогадки, 3 людини розгадали це все. От. Тому, якщо раптом мені захочеться включити Шерлока Холмса, я це зроблю. Я вже почала навіть, прочитала декілька от сторінок, винесла там якісь свої там, підкреслила, що може бути там важливим. Тут ще справа в тому, що сам текст, він не прямий, тобто він з якимись такими заковирками, от дуже схоже на Джойса. Тут, до речі, десь написано, здається, ось в кінці, якби у Джойса та Агати Крісті з'явилося літературне дитя, ним без сумніву була б ця книга. От це прям 100%, тому що тут от саме перша ця сторінка, ну от прям Джойс це дуже відчувається. І ще тут якраз там закінчується сторінка, там птахи здіймають галас, але всі милі чайки люблять моряка. І є, я ж якраз там Джойса читаю десь в проміжках цього року, і там також у нього є глава там з чайками, про те, як він там думав, годував їх, там, типу, я така думаю, ну, не знаю, що воно вийде, як, чи вийде його якось все це поєднати. Ну, цікава така штука. От, можливо, посижу якось порозв'язую, а потім, не знаю, може, подивлюся якісь там відосики, може, хтось також з блогерів це робив. Ну, така цікава книжуля. От, тому, якщо, коли вже в мене мозок відпочине від оцього всього, що навколо мене твориться, то, може, якраз візьму цю книгу і щось там в ній поковиряти. Що ж, друзі, це були всі книги, які я собі запланувала на зиму. Я сподіваюся, що я їх всі прочитаю. Я не планую собі багато, тому що якщо я захочу ще щось додатково, то я прочитаю додатково, але дуже буваю така, знаєте, сумна, коли в мене там не виходить чи по часу прочитати все, що я собі напланувала, або там по настрою мені от не хочеться, наприклад, якусь конкретну книгу читати. Це як я не виконала план осінній, я не прочитала одну книгу. З планів осінніх це «Жінка зі сну». Це оповідання, такі готичні, класичні, вони мені виявилися нудними, і я просто, ну, не змогла. От морально якось по настрою мені вона не зайшла. Це от одна єдина книга. От, тому я сподіваюся, що настрій і все інше мене не підведе, Буду читати. Тож також прошу вас в коментарях, якщо ви вже якусь із цих книжок читали, скажіть, вам сподобалось, не сподобалось, будь ласка, без спойлерів, звісно. От, можливо, якусь із цих книжок ви собі запланували на зимове читання, тому було б прикольно поділитися так якимось враженнями після прочитання, тому для цього можете зайти в мій телеграм-канал, підписатися і там слідкувати. Я відгуки на прочитане туди також скидаю. От, а ми з вами, звісно ж, побачимося у наступному відео. Не знаю, яке воно буде, з якою тематикою, тому нічого вам не кажу, планувати заздалегідь не буду. От, тому всім дуже дякую за перегляд. З святами вас, до речі, вже от Миколая пройшло. Хто святкував, тих вітаю, от, з прийдешніми святами. Також вітаю, раптом в мене не вийде <laughs> записати відео і там привітати відразу. От, тому всім дякую за перегляд і всім бувайте!